Дивіться, мені в в'язниці довелося поспілкуватися з одним російським патріотом, так званим героєм Кримської весни, який потім вже опинився за ґратами поряд зі мною. І він сказав, коли в Керчі я мав діяти в 2014 році, я розумів, що в Феодосії розташований підрозділ спецпризначенців українських, кілька сотень людей. І я розумів, що якщо вони будуть діяти, вони нараз розкидають просто, тому що це професійні військові з спеціальним досвідом і так далі. І я прийшов до командувача сказати, що ти будеш робити. І командувач сказав, да в принципі я ж сам підтримую, щоб Крим був російський, так що діяти я нічого не буду робити. От вам про якість моральну, ідеологічну українських, не всіх, але великої кількості, як виявилося, українських військових, правоохоронців, спецслужбовців, які працювали в Криму. В той час, як кримські татари, Меджліс кримсько-татарського народу, який всі роки незалежності боровся за власні інтереси, але в межах інтересів української держави, її існування, її розвитку, європейського напрямку розвитку і так далі, сприймалися, і це вже не секрет, спецслужбами України як загроза турецького сепаратизму, чи щось там, які ще міфи там тоді розповсюджувалися.